Підтримаймо військових Житомирщини. Усі бажаючі мають змогу надати фінансову допомогу військовим Житомирщини. Кошти можна перераховувати на окремий банківський рахунок ПУАТ Фідобанк, код банку М Ф О триста сто сімдесят п'ять, розрахунковий рахунок двісті шістдесят нуль два тридцять сорок шість тридцять п'ять тридцять шість, код двісті двадцять шістдесят чотири дев'ятсот двадцять вісім. Благодійний фонд «Людяність». Призначення платежу «Благодійна допомога». Надходження будуть відслідковуватися органами місцевого самоврядування, тобто представниками територіальних громад, і використовуватимуться виключно за призначенням. За перерахування коштів банк не здійснює жодних стягнень. Про спрямування зібраних коштів повідомлятимемо на офіційному сайті обласної ради. Необхідну інформацію також можна отримати за телефоном сорок сім сорок чотири шістдесят дев'ять. На базі Житомирського військового комісаріату функціонує кол-центр, який цілодобово за номером сорок сім тридцять сім п'ятнадцять приймає дзвінки від населення щодо мобілізації.